Buongiorno, sì, sì, grazie, grazie. So, ciao, ciao. О, е, buongiorno. Привіт. Літо в Україні сьогодні набуває італійського акценту, оскільки на ринку рушникосушарок України з'явилась новинка від Mario Sole, що з італійської сонце. Трохи про неї розкажу. Модель Sole оснащена новітнім таймером-регулятором два нуль, який дозволяє задати один з установлених режимів нагріву і висушування рушників, а саме делікатний одяг, банний рушник, ніжне висушування. Тобто ми подумали про вас, про всі сценарії, які ви можете використати в своєму побуті. Також модель Sole оснащена шістьмома гачками для збільшення функціональності і кількості речей, які ви можете висушити за один раз. Модель Sole володіє цікавим, елегантним і дуже приємним дизайном, який впишеться в будь-який інтер'єр ванної кімнати від мінімалістичної до цікавенької. Також рушникосушарка Sole виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі. Це не хром, це дзеркальне полірування рушникосушарки, яке забезпечує чудовий блиск і е, впишеться в будь-який інтер'єр. Від е, якогось цвітастого до стриманого, білого, чорного, тобто вашого. І рушникосушарка Sole також в комплекті має комплект прихованого підключення, підключається до мережі через конектор зліва чи справа. Тобто ви можете підключити її без видимих дротів і тим самим забезпечити охайність і елегантність вашого інтер'єру. Замовляйте Sole на офіційному інтернет-магазині Mario крапка com крапка ua або в величезній мережі магазинів партнерів в інтернеті, офлайн, онлайн, де вам зручніше. Встановлюйте собі і зробіть своє життя трошечки белла.